Ужгородка пані Ольга вже чотири місяці безробітна. Колись вона отримала диплом режисера, згодом шість років працювала аудитором на заводі, поки не втратила місце праці. Знайти роботу за фахом жінка не може, тож вирішила змінити професію, обравши для себе сферу туризму.
Я би зараз хотіла піти на агента з організації туризму, тому що це робота з людьми, що я люблю пояснювати, розказувати, вивчати різні країни, мені це цікаво. А головне – розмова з людьми, жива розмова. А в мене це виходить. Це більш близько до моєї професійної спеціальності, яку я колись дістала.
Такі випадки не поодинокі. Щороку чимало людей, котрі не можуть знайти роботу відповідно до свого фаху та досвіду, проходять перекваліфікацію. От і пані Ольга за державний кошт здобуде новий фах.
Зараз за допомогою комп'ютерних методик тестування ми виявляємо її здібності, нахили і в залежності від того пропонуємо їй перелік навчальних закладів та курсів, які, на яких можливе навчання у центрі зайнятості.
До липня Ольга проходитиме курси перекваліфікації в Криму. Тепер її шанси влаштуватися на роботу збільшаться, адже туристична галузь сьогодні розвивається. Така можливість, запевняють спеціалісти, є у всіх. Будь-яка особа зі статусом безробітного може опанувати нову професію.
Причому воно може бути як у навчальних закладах за груповою формою навчання, так і можливе за індивідуальними формами навчання, в формі стажування безпосередньо на виробництві.
Сьогодні на ринку праці утворився дисбаланс між попитом і пропозицією. Із майже півтисячі вакансій вісімдесят відсотків за робітничими професіями.
А специфіка людей на обліку, як я говорив, що майже тисяча двісті чоловік оперативно стоїть, то шістдесят п'ять-сімдесят процентів це люди, які стоять з базовою і повною вищою освітою.
Люди з дипломами не виявляють бажання опановувати робітничі професії. Натомість сьогодні ужгородським підприємствам найбільш потрібні швачки, верстатники, продавці, кухарі та охоронники.